Запрошуємо здійснити чудову подорож в серці Африки та представити себе в ролі польських археологів, які під пильним оком професора Казимира Міхаловського проводять розкопки. Гра «Фарас» розповідає про долю самої відомої польської археологічної експедиції в Судан, яка відбулася в шістдесятих роках ХХ століття. Учасники знайшли безцінний християнський храм, розташований на місці, яке в даний час затоплене водами штучного озера Насер. Як грати? Дві знахідки, що належать до одного типу, посуд, різне, картини, кістки, утворюють пару. Кожен гравець намагається зібрати якомога більше пар, як у відомій грі Мемо. Однак, крім гарної пам'яті, археологи використовують карти, які можуть істотно вплинути на хід гри. Більш того, гравці самостійно розкладають знахідки на полі перед початком раунду. Все залежить від їхньої пам'яті та стратегії гри. Гравець, який наприкінці гри має в своєму арсеналі найбільше знахідок, перемагає. За бажанням гравці можуть грати у спрощений, звичайний або ускладнений варіант гри. Тож, дякую вам за увагу та веселої вам гри!